У Черкаському національному університеті студентська рада ініціювала збір коштів двадцять чотири гривні на перемогу. Також до цієї акції долучилися студенти інших навчальних закладів. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У Черкаському національному університеті збирають кошти на засоби радіоелектронної боротьби для військових. Захисникам необхідні два прилади РЕЛБ «Купол».
Ми зібралися студентською радою, обговорювали, що ми могли зробити до нашої чорної дати, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми вирішили зробити саме акцію двадцять чотири гривні на перемогу, тому що вона і символічна, і гарно звучить, і доступна для всіх студентів.
Студентська рада Черкаського національного запропонувала долучитися іншим навчальним закладам.
Ми запропонували студентській раді при Черкаській О Д А долучитися саме до акції двадцять чотири гривні на перемогу. Це було обговорено також на засіданні онлайн, і, і майже всі навчальні заклади погодилися безпосередньо, і Ч Д Т У, і бізнес-коледж, і інші навчальні заклади.
Черкаський державний бізнес-коледж серед тих, хто підтримав цю благодійну акцію.
двадцять чотири гривні на З С У, зараз місяць лютий, і саме двадцять четвертого числа почалася війна, і я думаю, що двадцять чотири гривні зараз знайдуться у кожного. Це рівноцінно тому, що можна піти випити кави, а так ти можеш зробити гарну справу.
Студенти бізнес-коледжу не лише регулярно беруть участь у подібних акціях, а й організовують власні.
Постійно наші заходи, вони прив'язані до якоїсь благодійності, і студенти також часто донатять, і ну, ми збираємо кошти для бійців, для армії.
Анастасія Шостя, студентка Ч Н У, каже, що університетська громада не лишається осторонь від таких ініціатив.
Вже другий рік повномасштабного вторгнення, і з перших днів університетська громада, університетська родина активно долучається до усіх таких масштабних і немасштабних проєктів, сама організовує досить багато зборів, щоб допомагати нашим військовим. У нас дуже багато студентів, а також працівників університету зараз захищають нашу країну на фронті.
Військові часто звертаються і надсилають до Черкаського національного запити на необхідні речі.
Ми збирали і на баги для військових, і на автомобіль, також на різного роду прибори нічного бачення, якісь там мінімальні також ті речі, які вони потребують.
Наразі зібрано п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Охочі можуть доєднатися до благодійної акції. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».